І ми не можемо її відвідати, тому що вона затоплена. Чи робляться якісь кроки в тому, щоб їй надати належний вигляд і належний стан? Друге, я хотів би звернути увагу, до речі, Олег Володимирович, якщо ви ведете зараз засідання, мене не менше може хвилювати інше питання, наприклад, такої установи, як Музей політичних в'язнів і репресованих. В контексті цьому поваги до пам'яток культурної спадщини, історичної спадщини, я би хотів, щоб звернули увагу на чисельне звернення колективу музею політв'язнів і репресованих в частині того, що деякі нова міська влада влаштувала на території музею політв'язнів і репресованих в вигульному дворику парковку. Я неодноразово звертався по цьому питанню до Бутина, то я би просив, щоб від імені обласної ради ми звернулися до міської ради вигнати з приміщення із території музею політв'язнів і репресованих парковку і облаштувати в належному вигляді. Дякую.
Степан Степанович, підготуйте відповідний запит, щоб це було письмово оформлено.
Дякую за запитання. Я попрошу відповісти на ваші запитання. На рахунок першого запитання по селі Антонівцях, це не входить в наші компетенції обласної інспекції охорони пам'яток, так як вона бере цю пам'ятку на облік, а відновлювати, відреставровувати і робити так якби музей, це вже, вибачте, не до нас. Якщо на друге